Сьогодні ми знаходимося у селищі Циркуни Харківської області. Сьогодні ми відкрили ще один пункт видачі питної води очищеної. Е, Завдяки нашим партнерам Helping Ukraine U S е, ми забезпечуємо місцевих жителів чистою питною водою. На сьогоднішній день е, в цьому селищі не дуже гарна ситуація з питною водою. Ми взяли проби, відправили їх у лабораторію. Там було дуже е, велика кількість е, елементів, які шкідливі для здоров'я. Тому е, цей проект ми реалізували саме тут. Е, Велике дякую нашим партнерам. Разом до перемоги.
Е, Одному з найбагатіших е, селищ е, в Харківській області. Е, Дуже яскраве, дуже чарівне місце — це Циркуни. Воно з- одне з найпостраждалих в Харківському районі після російського вторгнення. Сьогодні ми відкрили фільтраційну станцію з запасом води на три тонни. Це наш другий проєкт. Ми його трішки збільшили. Раніше було дві тонни запас води, зараз три. Е, Хочемо, щоб е, селище Циркуни розвивалося, було ще найгарнішим і щоб війна закінчилася. Дякую, містер Еморі, дякую, місіс Ольга. Дякую, Helping Ukraine U S.